Вишиванка – символ України, кожної великої родини,
нашої історії та мови.
Залюбки вдягаємо її знову.
Землі моєї чисту вроду те увібрало вишиття. У нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття. Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки. Узорів мова промениста на всі прийдешнії віки.
Символіка, що йшла через роки, щоб стати добрим оберегом спадком, оте тепло дбайливої руки, що гріє сивочубого й малятко.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаєм її знову.